Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в старих українських церквах любили на задній західній стіні зображувати картину страшного суду. Нам нагадує це Гоголь у своїх оповіданнях про вечори на хуторі біля Диканьки. Пригадуйте, як коваль Вакула малював там катованого у пеклі диявола. І, мабуть, не один, заходячи до церкви, з острахом поглядав на ту західну стіну і шукав, де ж належне йому місце у тій країні страждань, яка відкриється з приходом Спасителя. Насправді, звичайно, розповідь самого Ісуса Христа про Його майбутній другий прихід і про останній суд та розповідь, яка випереджає пролог Великого посту, що починається з сьогоднішнього вечора сирним або масляним тижнем. Ця розповідь дуже оптимістична, бо вона нас самих запрошує до вічного життя і показує, якою може бути наша дорога до зустрічі з Христом для перебування з Ним вічно. І головне застереження, яке лунає в сьогоднішньому читанні – не бути байдужим до свого ближнього. Ті хибні стереотипи церкви, які нав'язувалися і нав'язуються протягом століть, намагаються показати людину церковну як такого собі індивідуаліста, який думає тільки про власне майбутнє життя, проводить час у безперервній молитві і не озирається на тих, хто є довкола нього. Коли ми вчитаємося або вслухаємося у слова сьогоднішньої розповіді, ми відкриємо для себе, що Христос якраз навпаки закликає нас не усамотнюватися від світу, бути чуйним на його біди і вміти помічати людину, яка страждає біля нас, яка потребує нашого втручання. І саме це, і це насамперед є умовою нашого майбутнього життя, нашої зустрічі з Христом.
Він не відштовхує нас, ні. Він запрошує нас до вічного царства. Він кличе нас до зустрічі, але в той же час вказує дуже суворо і безпосередньо на те, якою ж має бути умова цієї зустрічі. Самотні, відштовхуючи їх, всіх тих, хто кличе нас озирнутися, помітити, підтримати тих, хто перебуває у журбі, скорботі, в потребі. В такому разі ми не зможемо ніколи прийти до Христа. І це кардинально відрізняється від того образу життєвого змагання, який нам нав'язують сьогодні. Бо в якому дусі виховується людина нинішньої цивілізації? Треба розштовхувати всіх плечима, пробиватися вперед, щоб бути неодмінно першим, і вже якщо не першим, то серед тих. І якщо тобі заважає твій ближній, відштовхни, випередь його, будь кращим, головнішим, старшим за нього. Христос же застерігає, в такому разі ніколи ви не побачите Небесного Царства. Бо ви не помічали не просто свого ближнього, ви мене не помічали. І це велика загадка сьогоднішнього читання. Ну яке справді відношення має Христос до того бомжа, який приходить до нас на вокзалі, чи до нашої старенької сусідки, яка помирає непоміченою десь у себе і ніколи й не думала заходити до церкви, бо вихована була ще комсомолкою десь там у повоєнні роки. А Христос нагадує нам про нашого спільного Отця і про наші особливі родинні зв'язки як Божих дітей. Він є Божий син, але в якомусь сенсі і кожен із нас є Божим сином чи донькою, бо ним ми створені. І ми несемо в собі як найголовніший генетичний код те, що називається Біблією образом і подобою Божою. І мистецтво християнина полягає в тому, щоб, відкинувши все вторинне, те, що нами набувається із віком, всі наші хвороби, деформації нашого характеру, щоб зуміти помітити у глибині людини, в її внутрішньому єстві, яке мова церкви, мова містиків називає серцем, ось ці Божі образ і подобу. І, помітивши їх, поставитися як до найближчого родича до кожної, навіть антипатичної тобі людини.
Може, і кожен суспільний катаклізм, який ми переживаємо, кожен конфлікт у суспільстві покликаний перевірити, а чи вміємо ми чинити саме так? Чи вміємо ми, християни, відчувати болі світу і брати участь у їхньому подоланні, у їхньому зціленні? Вміти захищати справедливість, боронити того, хто несправедливо ув'язнений, вміти знаходити собі, попри всі свої маленькі статки, сили для того, щоб підтримати хворих і спраглих, яких так багато у сучасному, зовні багатому світі. Христос вчить нас вірити у наші можливості в майбутньому житті зустрітися з Ним. Христос вчить нас певності в майбутньому, але застерігає, застерігає від помилок, від тих блукань, на які ми можемо натрапити у цьому житті. Саме тому і сьогоднішній день є не днем, коли страхають один одного у церкві видінням майбутнього суду. Ні. Це оптимістичний день, який показує нам, як і наступний Великий піст, і наше майбутнє життя можуть відкрити нам перспективу цієї радісної зустрічі. Радісної за одної умови, коли ми навчимося в своєму житті бачити Христа у кожному ближньому і бути готовими прийти до Нього своєю допомогою. Амінь. Слава Ісусу Христу!